Росії, яка буде отримувати, скажімо так, гарантії з боку США, що це не російська нафта. Тут її будуть викуповувати, так як ми бачимо зараз, ідуть заміщення поставок партії в Індію і Китай, йдуть, ну, скажімо так, уже не російська нафта, вона інша, але по факту це заміщення обсяги нафти, скажімо так, із Саудівської Аравії, і там із Ірану частково, тобто з різних країн, які беруть участь, торгують нафтою на світовому ринку. Ну, бо ніхто нікуди не придумає нічого, розумієте, не візьметься десь якісь додаткові обсяги нафти фантастичні, так, які десь можуть споживати ці країни, в тому числі і Угорщина, власне. Тому Угорщина, навіть якщо буде отримувати, повторюсь, цю нафту через Хорватію, вона може, це буде та сама російська нафта, я би так навіть сказав. Я навіть в цьому не сумніваюся. Ну, от такий об'єктивний процес. А з іншої сторони, політичний аспект, просто забувся уточнити, він полягає в тому, що Угорщина не хоче бути залежною від Хорватії. Ніхто не хоче ні від кого бути залежним.
І платити більше, очевидно.
Ну і платити більше, ну, платити ще можливо, але залежно від того, щоб тобі потім рубильник відключили, так, і сказали, що давай якісь політичні моменти вирішувати.
Краще бути тоді залежними від Росії. Зафіксувала. Пане
Вони вирішили так свій процес такий організувати.
<laughs> Юрію, що стосується України і Сполучених Штатів Америки, про те, що відбувається безпосередньо між нами і Вашингтоном, Україна домовилася про постачання щонайменше 300 мільйонів кубометрів американського скрапленого природного газу. Угоду підписали група «Нафтогаз» і польська компанія «Орлен». За даними «Нафтогазу», для проходження опалювального сезону 25-26 років Україні потрібно додатково імпортувати трохи більше 4 мільярдів кубометрів газу. Ось цих 300 мільйонів кубометрів – це стратегічна угода чи це такий символічний крок?
Ну, це продовження, скажімо, тієї практики, яку ми бачили влітку і восени, яка вже закінчується осінь, це отримання газу, ну, скажімо так, який називають американський газ, хоча він також не є напряму американський. Там також свопові заміщені поставки йдуть. Там було куплено 400 мільйонів кубометрів, і от ще буде десь приблизно 300 отримано, 700 мільйонів кубометрів, враховуючи те, що нам, в принципі, взагалі треба було купити, ну, такі були прогнози, що нам треба 10 мільярдів купити кубометрів газу взагалі, імпортувати. Ми імпортували вдвічі менше, навіть ще менше. І от, власне, цей обсяг, який ви називаєте, там 4 мільярди, ну, там є різні обрахунки, залежить від сценарію проходження зими, від потреб, від того, як буде працювати система ГТС в умовах пониженого тиску, чи будуть нові удари по об'єктам газового видобутку, так, що впливає також. Ну, десь до 5 мільярдів, я би так оцінював, що потрібно купити. От десь приблизно, ну, 300, навіть там менше 10%, тобто стратегічний, ні, напевно, не стратегічний обсяг.
А скільки Україні коштуватиме ось цей американський скраплений газ у порівнянні з європейським або власного видобутку?
Той, що Нафтогаз купував, вони $600 платили. Трошки більше. Це висока ціна. $400 – це була максимальна ціна, по якій вони брали газ таких, ну, нормальних європейських компаній. Ну, ми бачимо, що там існують певні скандали такі зараз, ну, не буде виникати це питання. Середня ціна $500. Середня ціна взагалі $500, яку Україна платила влітку. За осінь ще вища ціна. Тобто ми переплачуємо десь порядка $100 за 1000 кубометрів газу.
Це все тому, що ми не купили раніше, так би мовити, не в сезон, чи це не залежить?
Отак. Ну,
І саме в цьому випадку тут немає різниці, в який період.
тому що немає довгострокових контрактів. Ні Вітренко, який був до того, ні Коболєв, який був потім раніше ще, ні Чернишов, ні Корецький. Вони не задумувалися над цим питанням. Зараз Свириденко, ніби прем'єр-міністр, там от підняла це питання. Ну, я думаю, що вона не вирішить його також, тому що, ну, за один день це не робиться. Тому, якщо ми отримаємо можливість укласти довгострокові контракти на поставки газу, це вирішить питання.
Пане Юрію, чи матимуть українці, Україна загалом проблеми із опаленням цієї зими 25-26 року?
<clears throat> Ну, будемо сподіватися, що такого не буде, дай Бог.
Наскільки вони будуть критичними, давайте так запитаю.
Але є висока вірогідність того, що температурний режим в квартирах буде нижчий, і це буде зумовлено тим, що буде мало постачатися газу для теплокомуненерго. А ще проблема та, дійсно, що люди, в яких є автономне опалення, сільські мешканці, так, сільські регіони, вони будуть страждати від низького тиску в газовій системі, в ГТС. І, відповідно, ну, обладнання просто не зможе працювати в повній мірі в певні періоди. І, можливо, навіть будуть графіки обмеження газопостачання, це Міненерго прямо заявляє. Тому зима буде складною, все буде залежати від погоди. Знову ж таки, ми бачили 3 теплих зими, можливо, четверта також буде тепла. Я не вірив в попередні всі теплі зими і не вірю в цю, але якщо так буде, це буде добре, напевно. Але, з іншої сторони, все одно і обмеження електроенергії, і обмеження газопостачання для виробництва тепла, вони будуть присутні.
Я вірю в теплу зиму, в теплу погоду для кожного українця. Це, певно, єдине, на що ми можемо сподіватися. Щиро дякую вам, пане Юрію. Юрій Корольчук, співзасновник Інституту енергетичних стратегій. Теплого вам вечора і мирної ночі. Дякую.
Дякую вам.
Маємо перші заяви, що стосуються зустрічі Орбана і президента Сполучених Штатів. Орбан заявив, що війна в Україні є найважливішим питанням для нас. Після вступного слова Дональд Трамп запросив Орбана виступити в залі Кабінету міністрів Білого дому. Угорський прем'єр зазначив, що причина, чому ми тут, полягає в тому, аби відкрити нову главу між двосторонніми відносинами Сполучених Штатів і Угорщини. Орбан продовжив, що війна в Україні є найважливішим питанням для нас. Ми хотіли би обговорити з вами, як ми можемо зробити свій внесок, аби допомогти вам у ваших миротворчих зусиллях. Он як.
Трамп підтвердив, що Україна буде однією з тем обговорень під час зустрічі з Орбаном перед початком двосторонніх перемовин. З Орбаном Трамп спілкувався з пресою, нахвалюючи свого угорського друга, те, про що ви частково говорили, що може статися. Виконав фантастичну роботу, він дуже впливова людина у своїй країні, але його також люблять. У нього немає злочинності, немає проблем, як у деяких країнах. У нього, мабуть, є кілька проблем, про які я не знаю, можливо, про які не хочу знати. І Трамп додав, що вони розмовлятимуть про війну в Україні, також про енергетику. Як відомо, Орбан намагатиметься випросити у президента Сполучених Штатів Америки пом'якшити або ж загалом зняти санкції, які були введені раніше. Євгене Дмитровичу, все як планувалося, все по регламенту.
Все йде по плану, але от я по колегу підтримую повністю. Він робить все, щоб сподобатись тій риториці, яку сьогодні пропонує Трамп. Він йому підіграє, я дивлюсь, що підіграє і на зовнішньому фоні, да, от Україна, важливе питання, він же не робить такі заяви, які він робив там 3-4 дні назад, да, ми всі читали, всі ці антиукраїнські моменти і так далі.
Угу.
Він буде підігрувати Трампу, тому що він бачить, що на сьогоднішній день Трамп веде, ну, давайте скажемо відверто, жорстку політику, да, і стосовно далекобійного можливого озброєння для України, і тиск на Росію, і санкційна політика, і так далі.
Угу. Угу.
Поміняється кон'юнктура, буде контроверсія в їх відносинах. Подивимося, як буде Орбан реагувати на ці речі, як він буде говорити.
Угу.
Ну, поки що він робить все так, щоб сподобатись в першу чергу на внутрішньополітичній арені безпосередньо Угорщини. Я тільки так бачу.
Єдине, що я не зовсім погоджуюсь з тим, що Трамп зараз проводить жорстку політику стосовно Росії.
Ну, я умовно сказав, да.
Томагавків немає. Все це ідея висить, і знову ж таки Трамп говорить, і можу дати, а можу не дати. А скільки часу, а скільки він дасть? 4 томагавка дати, це значить він дав 4 томагавки, це значить томагавки у нас. Або дав 100 томагавків, але обмежили, сказали, ні, більше 500 кілометрів ні в якому разі. Ну, все одно зв'язані руки України. Тобто
Ну, я вам скажу так, зараз ситуація може змінитися кардинально в тому плані, навколо питання Венесуели. Да? Зараз ми підходимо до проблеми фактично Карибської кризи, і йому потрібно було б Трампу дати нам дуже багато томагавків, раз, і дозволити бити так, як дійсно ми можемо бити по критичних об'єктах, тому що може це виплисти в переговорний процес, де ми можемо стати розмінною монетою. От чому проблема є. А якщо є томагавки, то це питання того, ви обираєте свої ракети, ми ж не знаємо, там, скоріше всього, Венесуелу вони доставляють ракети. Ми обираємо тут, але не йдемо на ті умови, на які Росія хоче запропонувати. Тут же різний обмін може бути.
Дякую вам.
Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. Євгене Дмитровичу, щиро дякую вам. Павло Жовніренко, перепрошую, голова правління Центру стратегічних досліджень. Пане Павле, щиро дякую вам.
Вам теж.
Тихого і мирного вечора. Я скажу лише одне, що стосується зустрічі Трампа і Орбана. Ми активно стежимо, ми про це будемо говорити і в наступній годині. Залишайтесь обов'язково із нами. Трамп змусив Орбана відповісти, чи може Україна виграти війну. І угорський прем'єр зазначив, що дива можуть траплятися. А дива трапляються просто зараз. Новини з Вадимом Ярошенком. Я повернусь за 10 хвилин.
Я вітаю всіх, хто зараз із нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Потужні мавіки і винищувачі «Гріпен». Україна поставить виробництво на власні потужності. Світло за графіком. На вихідних електрику вимикатимуть по всій Україні. За 100 тисяч доларів обіцяв роботу в Офісі президента. У Києві затримали фальшивого родича Єрмака. Україна запускає масове виробництво аналогів FPV-дронів «Мавік». Наразі в міністерствах працюють над відповідними контрактами і щойно програми будуть профінансовані, квадрокоптери для аерофото та відеозйомки поставлять на конвеєр. Про це доповів президент Володимир Зеленський за підсумками проведеної ставки головнокомандувача. А також глава держави відповів на запитання журналістки щодо передачі Сполученими Штатами Україні обіцяних томагавків.
Президент Трамп не сказав ні, це була абсолютна правда, але різні інституції давали нам позитивні сигнали щодо цього рішення. Безумовно, яке в кінці кінців залежить від президента Сполучених Штатів Америки. Ми проговорювали з виробниками, вони у разі позитивного сигналу від президента Трампа, виробники з радістю. Саме так вони відносяться до України і до Росії. Тобто, ви розумієте, з радістю передадуть нам або продадуть Україні відповідні системи.
А ще в планах нашої держави запустити в Україні на власних потужностях виробництво винищувачів «Гріпен». Відповідний меморандум напередодні підписала українська компанія зі Швецією у присутності міністра оборони Дениса Шмигаля. Сьогодні під час брифінгу з журналістами урядовець відкрив деякі деталі угоди. Каже, запустити конвеєр попередньо планують у 2033 році. Також, за словами Шмигаля, наразі тривають перемовини з партнерами щодо отримання 150 винищувачів, перші з яких мають надійти наступного року.
Вчора ж був підписаний відповідний меморандум між одною з українських компаній і компанією Saab про майбутню локалізацію гріпенів в Україні. Розраховуємо, що з 2033 року Гріпен буде значно локалізований в Україні, його виробництво. Ми просимо, щоб Україна мала гріпени попереднього класу C і D якомога скорше. Ми наполягаємо, щоб це був 26-й рік, і ведемо перемовини з партнерами власне про це. А вже виробництво еко-гріпена буде розпочинатись трошечки пізніше.
На вихідних по всій Україні вимикатимуть світло. Графіки відключень діятимуть з 8 ранку до 9 вечора в усіх регіонах, повідомляють в Укренерго. Ліміти на потужності встановлені і для промислових споживачів. Причина обмежень – наслідки російських атак. Лише цієї ночі ворог завдав ударів по енергооб'єктах у 4 областях. 128 російських безпілотників атакували Україну цієї ночі. Повітряні сили звітують, що знешкодили 94 БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. 31 безпілотник влучив в 11 локаціях. Докладніше про наслідки далі в дайджесті.
Росіяни обстріляли автовокзал у Нововоронцовці на Херсонщині. Загинула одна людина, ще дві отримали поранення. Атаковано було й газопровід. Через це стався витік газу. Вибухи лунали й у самому обласному центрі, є загиблий та поранений. Загалом за останню добу звітують в ОВА в регіоні 10 постраждалих, серед них дитина.
Постійно атакують цивільні об'єкти, об'єкти цивільної інфраструктури, такі як автовокзал. Вони не дивляться, особливо коли вони обстрілюють артилерію, вони не дивляться, куди особливо вони стріляють, там по мікрорайонам, в тому числі.
Двоє поранених у Нікополі на Дніпропетровщині. У приватний будинок влетів ворожий FPV-дрон. Мешканців будинку ушпиталили. Також цієї ночі окупанти били по енергетичних об'єктах. Без електрики тисячі домогосподарств по всій області. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, інформує ДТЕК. Під атакою була і енергетика Харківщини. Наразі там діють графіки погодинних відключень. Мішенню стала і цивільна інфраструктура. Зокрема, у Чугуєві пошкоджено освітній заклад, відділення нової пошти, гуртожиток, майже три десятки житлових будинків, комунальне підприємство, повідомляють у мерії. На місці зночі працюють профільні служби. Постраждалих немає. Пожежі на критичній інфраструктурі гасили рятувальники на Одещині. Російські безпілотники атакували енергооб'єкти, пошкодили також складські приміщення та адмінбудівлю, повідомили в тамтешній ОВА. Минулося без постраждалих. Один загиблий та троє поранених на Сумщині. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському, Шосткинському та Конотопському районах. По області ворог застосував керовані авіаційні бомби, БПЛА, гатив з РСЗВ. Зруйновані житлові будинки, господарчі споруди та приміщення будинку культури.
Під обстрілами і Донеччина. У Малотаранівці двоє постраждалих, ще один травмований у Костянтинівці, звітують в ОВА. Палали гаражі, будинки та крамниці.
У Бельгії втретє за тиждень через невідомі дрони закрили аеропорт. Сьогодні вранці годину не працювало летовище в Льєжі. БПЛА помітили біля споруд, які використовує міжнародна логістична компанія. Раніше через безпілотники також закривали аеропорт Брюсселя. Через інциденти з дронами Бельгійська рада з питань нацбезпеки посилила контроль за повітряним простором країни. Місцеві спецслужби повідомляють, що за польотами невідомих дронів може стояти Росія. У Покровську росіяни зменшили активність. Щоб мінімізувати свої втрати, вони майже не пересуваються містом. Про це повідомляють в 7-му корпусі ДШВ, бійці якого тримають оборону. Водночас противник намагався кілька разів проникнути у Гришине, маскуючись під цивільних, кажуть в командуванні. Їхні спроби наші оборонці зупинили. Напруженою ситуація залишається у Мирнограді. Після невдалих атак ворог хоче змінити вектор удару та піти новим штурмом, повідомляють ЗСУ. Тим часом у Вовчанську на Харківщині окупанти намагаються просунутися в південно-західній частині міста. Там тривають важкі бої, повідомляють в угрупованні об'єднаних сил. Вчора окупанти, щоб записати пропагандистське відео, повісили російський триколор у Вовчанську. Кадри цієї операції ворога показала 57-ма окрема мотопіхотна бригада. Там поточнили, українські захисники одразу ж відпрацювали по росіянам з авіації. За 100 тисяч доларів обіцяв роботу в офісі президента. У Києві затримали фальшивого родича Андрія Єрмака. Чоловік однофамілець топ-посадовця представлявся двоюрідним братом керівника офісу президента і разом з двома своїми спільниками пропонували послуги у працевлаштуванні на високі посади. Так у жовтні аферисти отримали 10 тисяч доларів, а потім ще 5. Зрештою, трьох фігурантів затримали на гарячому під час передачі наступної частини хабаря. Зловмисникам тепер загрожує до 12 років позбавлення волі. Андрій Єрмак відреагував на спецоперацію правоохоронців.
Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
І вже у Білому домі триває зустріч Віктора Орбана з Дональдом Трампом. Угорський прем'єр приїхав раніше анонсованого журналістами часу, і його на ганку зустрів сам президент США. Зробив навіть комплімент гостю, назвав його, я цитую, великим лідером. На порядку денному енергетична безпека Угорщини, російська війна в Україні та ймовірність зустрічі Трампа з Путіним в Будапешті.
А вже у понеділок Дональд Трамп зустрінеться із сирійським лідером Ахметом Аш-Шараа. Це вперше в історії США, коли сирійського лідера офіційно прийматимуть у Вашингтоні. Рада безпеки ООН на запит Сполучених Штатів навіть зняла санкції сирійського політика. За проголосували 14 членів Радбезу. Утримався лише Китай. Нагадаю, що Ахмед Аш-Шараа потрапив під санкції ООН як лідер сирійського крила терористичної організації Аль-Каїда. У 2006-му його заарештували американські військові. 6 років він провів за ґратами в Іраку. Три нові прапори замість одного тепер прикрашають фасад чеського парламенту. Їх вивісили з вікон депутати, не згодні з діями новообраного спікера. Напередодні очільник палати представників Томіо Окамура, а лідер ультраправої партії «Свобода і пряма демократія», зняв синьо-жовтий стяг, що був встановлений на споруді ще в 22-му році на знак солідарності з Україною. А відео виклав у своїх соцмережах. Це не сподобалося депутатам з трьох інших фракцій. Тож замість одного синьо-жовтого прапора там тепер майорять цілих три. Україна заочно оголосила підозру меру Москви Собяніну. За даними СБУ, посадовець, використовуючи власний адмінресурс, мобілізував на фронт майже 90 тисяч москвичів. Більшість з них були завербовані через московські пункти відбору на військову службу за контрактом, повідомляють українські спецслужби. Смертельний тайфун Калмегі дістався В'єтнаму. Потужний вітер руйнує все на своєму шляху, вириває дерева, зносить дороги та мости. Пошкоджені вже майже 3000 будинків. Семеро людей постраждали. Влада країни мобілізувала сотні тисяч солдатів для ліквідації наслідків. Раніше цей тайфун спустошив центральні Філіппіни. Там загинуло щонайменше 114 людей. А ще більше сотні зникли безвісти, повідомляють тамтешні ЗМІ. Цілі міста опинилися під водою. Потоки зносили навіть вантажівки та корабельні контейнери. Загалом від стихії постраждали понад 2 мільйони людей. Всі вони були вимушені покинути свої домівки та приїхати до тимчасових притулків.
Цей шторм завдав серйозної шкоди. У багатьох будинках негода знесла дахи. Внаслідок цього відключено воду та електрику.
Мій будинок ще ніколи не руйнувався так сильно. Шторм зруйнував мою оселю і всі мої речі.
Такими були головні новини на цю мить. Триває інформаційний вечір. Далі разом із гостями нашої студії ефір продовжить Діна Бернацька. Ми дякуємо вам за увагу і дякуємо, що обираєте новини Live.
Дякую тобі, Вадиме. Ми продовжуємо говорити. 20:12 на студійному годиннику за київським часом. Працюємо в прямому ефірі в столиці нашої рідної України. Отож, друзі, долучайтеся до нашої розмови із Ростиславом Кравець, адвокат та юрист.
Пане Ростиславе, мої вітання, вечір добрий. Ми традиційно розпочинаємо з опитування, тому що таким чином ми намагаємося взаємодіяти із нашою аудиторією і долучаємо вас, наших шанованих гостей, аби наша глядацька аудиторія почула і вашу точку зору і зробила для себе висновки. Говоримо ми сьогодні про ініціативи уряду із приводу підтримки соціально вразливих, найбільш вразливих верств населення. Це говорю про 1000 від президента Зеленського, 6,5 тисяч для